Учора ввечері закультивірували мені огород, тож треба вже розпочинати щось садити, сіяти. Ну, я швиденько зайнялася парничком, бо хотіла вже давно, але чекала, поки скультивірують огород уже. Цього року е, дуги вирішила робити з отакої труби водопроводної, з мого старого водопроводу. Е, вони старенькі, ну, пригодяться. Порізала отак по чотири метри труби. Щось крайня у мене більше. <laughs> Щось крайня у мене не чотири метри, мабуть, вийшло. Ну, одним словом, підрівняю. Е, нічого не знімала, тому що, тому що в нас щось таке суне, мабуть, буде зараз дощ, гримить, блимає. От, саме головне, що дуги поставлені. Е, робила шворнем, закручували шворінь, трошечки розшатували його, і труба якраз стає е, в ту щілинку. Так, вона гарненько стає, ще тут нічого не дороблено, буду їх перев'язувати, зв'язувати. Ну, мені сьогодні е, треба було швиденько просто щось підсіяти. Перед дощиком сіяла редиску, так, два рядка попід краєм цим, під тим краєм шпинату, тут також рядок, шпинат, рукола. Так, що Іра ще посадила. І отам впереді отак капусту. Середню посіяла і пізню агресор посіяла. Все, починається дощик. Хай воно це все польє гарненько. І потім я накрию все плівочкою. Ну, потім дороблю. Все, до дощика вспіла хоч щось посадити. Треба було б ще цибульки кинути. Ну, тут таке вже цибулька і так швиденько зазеленіє. Мається вітер, гримить, блимає. Кудись її в бік зноса. Може, в нас і не буде нічого, може, три каплі впаде. Ну, то таке. Усім привіт! У нас уже наступний день. Учора так ніякого дощу у нас і не було. Так прокрапало, трішечки налякало, пилячку притрусило, ну, дощу таки не було. Пішла таки та туча мимо нас. Ну нічого, хоча дощик, звичайно, потрібно. Земелька той волога, ну а зверху, якби ще ж трошечки прокрапало. Сьогодні тепло Олексія, тепло, сонячно, погода просто супер.
Зараз покажу, я навіть вивела своїх красунечок. Понятно, що трави ще немає. Таке воно зеленіє. Ну, головне, що вони подихають свіжим повітрям. Трошки погасали, покрутили, ну нічого. Бо кнопа в мене щодня вигулюється, бо вона трошки прихворіла була. То щодня на дворі, а ці ж ревуть, а ці ж ревуть, а воно тепло. В сараї якось уже ж душно, жарко, вже ну, просто неможливо. То трошки зранку попомучилася, поки поз'єднувала ті всі цепочки, ну, повиводила. Там десь кнопа броде, і лунку всіх повиводила. І ще ось поки мої разом, скажу один лайфхак. Якщо ваше телятко не їсть сіна чомусь або не вміє скубати травичку, поставте його біля когось, біля дорослої тваринки, біля коровки, ну, біля когось дорослого. І воно буде повторювати за дорослими коровами, чи там тваринами, чи бичком, там, хто у вас там є більш доросліший, буде повторювати за ним. Чи то їсти сіно, чи то скубати траву. Воно, знаєте, мале це так, таке, як, як дитина, як діти наші повторюють все за дорослими. Так і ці малявки повторюють все за своїми дорослими. І все. Перший день на травички, і вона вже скубає травичку. Сіно то вона вже давно їсть. А й травичку вже скубає. Так, ну а сама буду продовжувати з парничком. Бо розпочати розпочала, тепер, тепер треба його довести до ума. Так і наступним кроком я зробила те, що отак ниткою перев'язала усі дуги. Перев'язала всі дуги і крайні я отак натягла їх, щоб крайня дуга туди не завалилася, її треба отак натягнути. Я так як каркас, тобто оцю крайню натягнула, і ту крайню я також натягнула. І так каркас стоїть. Тобто ця справа зроблена. Так, далі мені треба тут, там у мене плівка буде фіксуватися е, за доску. Ну, тобто степлером або що-небудь я таку придумаю, щоб е, за доску її фіксувати. Або, ну, в общем, якось хочу так придумати, щоб одна сторона піднімалася. Ну, а з цієї сторони зараз е, викопаю лопатою такий рівчачок, щоб можна було прикопати плівочку.
Я тут бачу, що тут можна ще одну дугу запросто буде поставити. Ну, це вже буде не сьогодні. Зараз закрию те, що є, а вже завтра можна запросто ставити ще одну дугу, і тепличка буде більша. Пленка дозволяє. Звичай, плівка, ну, я брала в, в такому звичайному магазині. Вона, це рукав півтора метровий, тобто, коли її навіть розрізати, то виходить три метри. А так як у мене чотири метри дуги, ну хай вони там по сантиметрів по тридцять а, війшли в землю, но все одно цього мало. Тобто ось зовсім трішечки, трішечки не хватило б, е, ну, плівки не хватило б, то я її до, ну так от спаювала одна з одною. І таким чином у мене тут великий такий запас, ну можна було б, звичайно, менше. І можна було б, звичайно, робити трішки менше, щоб не морочитися і, ну, щоб вона була нижча і не морочитися з плівкою. Ну, це, це не важко зробити, тому я до, е, так соєдинила і скріпила. І в мене ще тут великий запас. Як я спаювала плівку, далі вставлю трішки відео. Ну так, а зараз принесу сюди якусь палку, тому що, тому що, тому що я не хочу його закапувати не в землю, не фіксувати до дерева. Кинулася степлера, десь немає. Ну, одним словом, зараз принесу таку длинну палку і закрутю пленку, цю плівку на палку і чимось придавлю. Так, для того, щоб в мене була змога цю плівку піднімати, провітрювати, його ж треба провітрювати щодня, тому цю сторону не буду фіксувати, а зараз замотаю, щось, щось буду далі робити. Під низ положила такий брусок дерев'яний і на нього одіялко. І виходить, що отюг буде захвачувати тільки, ну, таку площадь, ширина якого бруска. Тобто якийсь брусок буде вужчий і ширина буде вужча, брусок буде ширший і ширина захвату буде склейки ширша.
Тобто беру дві плівки разом, складаю їх так рівненько, ложу на той брусочок, потім зверху можна якусь бумагу або звичайну газетку провести отак, не дуже сильно, не дуже, щоб воно розігрілося, тому що там можуть бути і дірочки. Ну, так от, отюг не треба сильно нагрівати, щоб нагрів був такий маленький або середній, щоб не перегріти, не переплавити її, і вона гарно спаюється. Ну, тут край я вже намотала так на палку, придавлю її ще камінчиками, щоб вона трималася. Ну, так, вона не дуже натягнута, ну, це і не потрібно, бо це парничок. Головне, щоб там було тепленько, волого. Тут край я так зафіксувала, засипала земелькою. От, отак придавила. Тут вітер його не підірве. Все. Ну, а той край просто якось закрию. Плівки тут ще, ще трішки дороблю. Ну, такий парничок шириною два метри, а довжиною шість метрів. Парника багато не буває, то завтра трошки дороблю ще. Ну, а так дивися, і редиска буде раніше, і якась зелень зійде е, раніше. І можна буде трошки розсадку сюди поховати, з хати винести, трошки її можна буде закаляти. Ну, так от, зробила все, задоволена. Піду далі поратися, бо вже треба, вже починає вечеріти трошки. Приїхала сіяти люцерку. <laughs> Тобто трактор сіє, я контролюю. Тут у мене на городі сорок сотих. Посіємо, дасть Бог, буде все добре. Виросте наша люцерка і будемо ми з сіном. Оце не мала баба клопоту, купила собі цыплят.
Цього разу взяла серебристих і голошейок. Ось така вона. Не видно тут. Ось така вона голошеєчка, іспаночка, це несушки. Виявляється, голошиї цыплятка є різні. Є несушка, а є такі, як бройлерна курка виростає до семи-восьми кілограм. Ось такий в неї чубик прикольний. Така смішненька. Оскільки тримаю курей, голошейок ще не тримала. А це вирішила спробувати. Ну куди ж в селі без курей?